Навіки в строю. Олександр, керівник служби турботи 39-ї бригади морської піхоти, показує меморіальні дошки. Їх мають встановити у місцевих школах на честь випускників, які загинули, захищаючи Україну. Олександр каже, бувають випадки, коли в одному навчальному закладі налічується вже понад 30 загиблих. У таких ситуаціях доводиться шукати компроміси.
Тому що ми розуміємо, що весь навчальний заклад ти дошками не вішуєш. І, на жаль, зараз, як на мою думку, такій інституції меморіалізації в нас в Україні вона, на жаль, відсутня, і деякий хаос з цим виникає.
А ось пам'ятні футболки. Їх створили спеціально до турніру з бразильського джиу-джитсу на честь загиблих побратимів, які мали значні досягнення в цьому виді бойового мистецтва. Такі змагання з різних видів спорту патронатна служба 39-ї бригади проводить постійно. Усі ініціативи реалізують власним коштом. Команда неодноразово зверталася по підтримку до місцевої влади, проте щоразу отримувала відмову. Мовляв, це позаштатна структура.
Ми, звичайно, ходили, спілкувалися з різними місцевими владами, але так як ми неофіційна, ми позаштатна структура, і якщо навіть кошти будуть переведені на рахунок військової частини, ми в наших цілях їх не зможемо використати.
Олександр каже, проблема не лише у фінансуванні. Часто бракує чіткої узгодженої стратегії вшанування пам'яті. Багато ініціатив від влади з'являються із суттєвим запізненням, іноді на кілька років. Хвилина мовчання – один із символічних способів вшанувати пам'ять загиблих, запроваджений указом президента України. Щоранку о 9:00 країна завмирає у скорботі, згадуючи жертв російської агресії. У різних містах, зокрема й в Одесі, двічі на тиждень небайдужі збираються разом, аби підтримати цю традицію та нагадати про її значення. Попри важливу мету, такі акції поки що залишаються малочисельними, хоча й привертають увагу суспільства.
На сьогоднішній день Одеса розважається, скажімо так, скрізь якісь події, відкриття пляжного сезону, освоєння берегової лінії, все, що стосується шани пам'яті, меморіалізації, цим це більш стосується і опікуються цим саме люди, дотичні до цього.
Пані Ангеліна каже, навіть якщо влада іноді й робить вигляд, що прислухаються до активістів, насправді без тиску громадськості у мерії пальцем не ворушать.
Є співпраця з містом, але вона дуже важка. Дуже важка, дуже тягуча, бо, на жаль, меморіалізація – це не той напрямок, на якому можна заробити коштів.
Професорка Київської школи економіки Оксана Довгопалова підкреслює, нині військові та родини загиблих змушені бути надактивними, аби добитися від місцевих чиновників реальних результатів по проектам збереження пам'яті.
В них експертність вища, значно вища, ніж у тих, хто має приймати рішення. І коли вам принесли вже на блюдечки, зробіть, візьміть, а вони не беруть. І, на жаль, чому вони цього не роблять, я не знаю.
Соф'я Кліменко, Костянтин Лужневський, Перший міський.